У вас «Фокус» є?
Нет.
А чому?
Молодой человек, вы уже не первый об этом спрашиваете, меня абсолютно не интересует.
Знімальна група П'ятого каналу не перша, хто не знайшов останній номер журналу «Фокус» у кіосках. Тираж вилучили вже після того, як він надійшов у продаж. Про причину продавці кажуть не на камеру. Добрий день, розкажіть, у вас «Фокус» є?
Немає.
Де купити можна?
Немає ніде. Ви ж прекрасно знаєте, що його немає. Я була би знати, що не було.
Ось він, скандальний номер журналу. У ньому журналісти проаналізували 3 роки президентства Віктора Януковича. Виявилося, що утримання гаранта задорого обходиться державі – цілий мільярд гривень. Проте видавці в офіційній заяви вилучення журналу з продажу пояснили технічним браком.
Служба збуту UMH Publishing була змушена відкликати з роздрібних мереж частину тиражу журналу «Фокус» номер 8, що загалом не перевищує 20% всіх надрукованих примірників номеру. Причина у виявленому технологічному браку. При виробництві журналу окремі його частини були надруковані в неправильному порядку, через що деякі сторінки дублювалися, а деякі були відсутні.
Доки видавці з'ясовують, що призвело до браку, продавці преси вже переконують, більше журналу не буде. У вас «Фокус» є?
Нема.
А чому?
А його вже не буде, не випускатимуть.
Взагалі не випускатимуть? А хто вам таке сказав?
Ну, я дзвонила собі в офіс, туди дзвонила. Хотіла заказати, вона говорить, його знімають.
Під загрозою зникнення ще один медіаресурс – інформаційна агенція «Уніан». Джерело сайту «Цензорнет» повідомило, що рішення про закриття вже ухвалив Ігор Коломойський. Нібито найближчим часом буде оголошення про збитковість ЗМІ, хоча теж джерело причиною закриття називає незалежну позицію журналістів та редакторів «Уніану». Минулого тижня вони виступили проти чергової появи фейкової новини на сайті інформагентства.
Ми просимо змінити просто цих людей і зрозуміти, що ну, від власників, від керівництва, про те, що ну, якщо ви хочете мати інформаційне агентство, то давайте ви будете мати інформаційне агентство, а не відстійник якихось непотрібних новин, якихось провокацій.
Ані журналістів, ані керівництво «Уніану» застати сьогодні на місці знімальній групі П'ятого каналу не вдалося. Лише охоронець повідомив, редактори виїхали в інший офіс і працюватимуть там. Олексій Братущак, Іван Довганик, П'ятий канал.